Дівчата, всім привіт! У мене сьогодні десь 37,5 тижнів вагітності, і я вам вирішила показати ті сумки, які я зібрала собі в пологовий будинок. Проаналізувавши всю інформацію з інтернету, з інших джерел, почитавши на форумі щодо суто нашого франківського пологового будинку, я зробила певні висновки і зібрала, як мені здається, якийсь більш-менш мінімалістичний набір всього того, що потрібно нам в пологовий будинок. Так як у нас в пологовому тримають всього 3 дні, ну якщо все добре, якщо це не кесареве чи ще й немає якихось проблем з дитинкою, то на 3 дні, я думаю, що взяла все те, що буде необхідне. Буду вам зараз показувати. Отож, це моя перша сумка, яку я буду брати в родзал. Поскладала я зліва направо ті речі, які мені будуть знадоблятися по мірі поступлення. І так, в першу чергу, це, звісно ж, обмінна карта вагітної, паспорт. І також я написала собі листочок, те, що я маю докласти в останній момент. Це телефон, зарядка і гроші. Потім тапочки резинові, так як вони вимагають, носочки і халат з нічнушкою, для того, щоб я передяглася зразу перед родзалом. Беру дві підкладні розміром 60 на 90, здається, і дві малесенькі 60 на 60. Потім йдуть ліки. З ліків я беру тільки саме необхідне. Я беру 8 пар рукавичок стерильних, вату 100-грамовий пакетик. Ось це катетер для відсмоктування слизу, коли дитинка вже народиться. Далі клема для пупка, шприци інсуліновий, здається, для БЦЖ, бинт невеличку пачечку стерильний, шприци п'ятірочки, десяточки, так як вони просять. Потім ще марля, 3-метровий відріз. І, в принципі, з ліків це у мене все. А, ні, ще не все. Ще я беру з собою, ось тут в мене стоїть, значить, спирт, перекис водню, зеленка і йод. Не знаю, для чого їм це все потрібно, ну, беру. Беру так само два паперових рушнички. Потім вже для дитинки, коли вона народиться. Це, ні, рідке мило це не для дитинки, це, здається, для лікарів, щоб вони могли мити руки. Дві пеленочки, одну байкову, одну ситцеву, рушничок великий, памперси, ну, взяла дві штучки, малесеньку олійку, бодік, шапочку і шкарпеточки. Все, це все, що я буду брати. Ну, можливо, ще докладу сюди маленьку пляшечку води і, можливо, там когось там печива, чи щось таке. Ну, але це вже не обов'язково. На цьому моя перша сумка в родзал укомплектована.
Ось це буде мій другий пакет, який я буду брати з собою в палату. І тут все найнеобхідніше, що мені знадобиться протягом цих 3 днів, коли я буду перебувати з дитиною в пологовому будинку. В першу чергу це речі для малюка. Тут є два чоловічка, два бодіка, пеленочка ще одна байкова, а також шапочка і пінеточки. Також беру 20 штучок памперсів, підкладні, одну велику і ще три малесенькі, палички вушні, декілька спонжиків і дві прокладочки для грудей. Хоча я думаю, що молока у мене ще не буде, ну але на всякий випадок, якби раптом, щоб вони в мене були. Далі йдуть урологічні прокладочки, також вологі серветочки для малюка, вологий туалетний папір, мазь Бепантен. В першій сумці у мене там ще буде олійка, і мазь Бепантен, думаю, мені цього має вистачити. Для себе гребінчик невеличкий, одноразова щіточка зубна, ну така вона, не то що одноразова, але з готелю, скажімо. Також невеличке мило, дезодорант і резиночка для волосся, і також малесеньке дзеркальце. Також я беру пару пакетів для сміття, для того, щоб туди поскладати використані памперси, щоб це все не смерділо мені. Просять вони по списку баночку для сечі, так що я її теж беру. Мисочка, вилочка, ложечка і ложечка маленька, чашечка, бюстгальтер для годування, знову ж таки, на всякий випадок, і декілька трусиків, і для себе два невеличких рушничка. От, в принципі, і все. І останній пакет – це пакет на виписку з пологового будинку. В нього входить зовсім мало речей, це речі для дитини, тобто такий теплий комбінезончик, потім чоловічок теплесенький, трошечки менш теплий чоловічок і бодік, і невеличка косметичка для мене, щоб привести себе в порядок і вийти вже красиво до всіх своїх рідних. Ось такі три пакети в мене вийшли. Як бачите, хоч як я не старалась, вони все рівно досить об'ємні. Але той пакет, що на виписку, я буду залишати, напевно, вдома, і мені потім чоловік його підвезе. А два в родзали в палату візьму з собою. Я їх підписала для того, щоб не виникло ні в кого питань, ні в персонал, маю на увазі там персонал пологового будинку. І це все мені знадобиться в пологах. Ну що ж, на цьому мої збори завершені, сумки зібрані, я готова. Тепер можу вже спокійно чекати настання того чудового дня, коли мій малюк з'явиться на світ. З вами буду прощатися, потім після пологів зніму ще відео, чи насправді я нічого не забула, чи все мені знадобилося. А так, всім па-па, до нових зустрічей!